Три біблійних кроки, щоб перейти від прокляття до благословіння. Перше – покаяння. Людина повинна покаятися, звернутися до Бога, змінити своє мислення, за мисленням змінити і свої вчинки. Друге – хрещення в Ісуса Христа, хрещення в Слово Боже. Якщо ми не будемо загнурені в Слово Боже, якщо ми не будемо вивчати Біблію, то в нас просто-напросто не буде сили для того, щоб змінити щось в своєму житті. Тому що люди говорять: а, я загряз там в гріхові, я не можу вибратися з нього, я в проклятті. Але для того, щоб звільнитися, нам потрібно Слово Боже, Дух Святий, тому що саме Слово Боже хрестить нас Духом Святим, а Дух Святий – це сила для створення церкви, для її будування. І тому, коли в нас є сила, коли в нас є Дух Святий, ми маємо силу не грішити, змінити своє життя, приблизитись до Бога. Тому те, що нам потрібно, це покаяння, хрещення в Слово Боже, в Ісуса Христа для прощення гріхів та отримаємо Духа Святого.